У нас на зв'язку експерт з управління репутацією та політтехнолог Борис Тізенгаузен. Пане Борисе, мої щирі вам вітання.
Вітаю вас.
От очікувано для вас, що в цих дебатах, так, от, ну, по підсумкам поки що наводять цифри 63 проти 37, так, перемогла Камала Гарріс. І за рахунок чого їй вдалося виграти ці дебати, адже це другі дебати в її кар'єрі?
Ну, по-перше, слід відзначити те, що оба кандидата, вони зосередились не на своїх програмах, а на атаки іншого кандидата. Чому Камала Гарріс була більш переконлива і чому їй віддали перевагу в соцопитуваннях? Тому що вона їй фактично, вона, знаючи психотип Дональда Трампа, дуже вдало виводила його з себе. Ну, це було помітно, і це збивало його з тої підготовчої програми, яку йому готувала його команда. Тому все ж таки вона була більш переконлива. І ще Дональд Трамп, він, мені здається, він вважав, що ці дебати будуть, ну, щось на кшталт тих, які в нього були з Джозефом Байденом. Вони будуть легкі. У Камали Гарріс не так багато опиту, як ви вже відзначили. Тому він вважав, що це така легка прогулянка буде. Але ж бачимо результат, як то кажуть, на табло. Навіть Fox News про республіканський визнав, що Камала Гарріс була більш переконлива. Тому, ну, але ж нас більш цікавить те, що вони говорили про Україну, це можемо в іншому блоці вже
Так, пане Борисе, так, ми обов'язково торкнемося, тому що це дуже важливий момент, так.
розібрати.
І я зараз хочу запитатись, якщо от Камала Гарріс запропонувала провести другий, так, дебати, ще один раунд, так, на вашу думку, піде на це Дональд Трамп? І враховуючи всі помилки, чи він врахує їх, так, і буде готуватися краще, тому що він розуміє, що тепер непростий в нього опонент може бути. І питання, чи не може переграти сама себе Камала Гарріс, викликаючи на повторний батл Дональда Трампа, і чи не ризикує вона?
Ну, вона трошки, ну, трошки її впевненості додала перемога у цих дебатах.
Угу.
Я вважаю, що Трамп, звісно, погодиться, тому що він, ну, знаючи його, я там декілька його біографій читав, він такий дуже самовпевнений, і він буде впевнений в тому, що йому вдасться іншого разу перемогти. Тому він дійсно погодиться. Ще деякі республіканці впливові, вони зазначили, що команда дуже погано спрацювала Дональда Трампа, дуже погано його підготувала, але ж це виправлять наступного разу, тому я вважаю, що нас очікує ще більш яскравий тур дебатів між Трампом і Гарріс.
Ми пригадуємо, що коли Джо Байден знявся з перегонів на користь Камали Гарріс, так, вона почала набирати стрімку, але підтримку, так, але потім Дональд Трамп надолужив і зменшив цей розрив, так. Зараз ми маємо по результатам дебатів 63 проти 37, але, звісно річ, що це не реальна підтримка, а просто тільки реакція на дебати, які відбулися. І от в цій історії, чи може зараз наростити Камала Гарріс, і чи потім не наздожене її Дональд Трамп у підтримці? Тому що ми розуміємо, що вибори ще, 5 листопада, ну, скажімо так, півтора місяця – це 100%. І в нього є можливість надолужити, якщо буде розрив цей збільшений.
Зараз ці опитування, які я бачив, вони показують, що там мінімальний розрив, десь там 1%.
Так.
І це взагалі там погрішність статистична. Тому ще є шанс. То чому Камала Гарріс спочатку набирала дуже швидко? Тому що це така шокова новина була, коли Джозеф Байден після дебатів знявся. І навіть, пам'ятаєте, демократична партія, вона поділилася на тих, хто жорстко стояв на тому, що Байден повинен продовжувати кампанію, і на тих, хто наполягав на тому, щоб він знявся. Тому Трампу вдалося ще одна цікава річ: він розділив демократичну партію. І потім, вже коли було прийнято рішення про те, що Камала Гарріс замість Джозефа Байдена йде, ну потім вже цей розрив і ця шокова новина, вона перестала грати так, як грала спочатку. Тому зараз вони грали, до речі, на двох таких цікавих темах, які дуже, дуже зараз болючі для Сполучених Штатів. Це мігранти і це права жінок, і права на аборти. Тому ну, нічого нового там не буде, але ж Дональд Трамп, я вважаю, що наступного разу, ну, якнайменше розрив буде ну, менший між кандидатами. Тому побачимо, почекаємо.
Пане Борисе, а тепер переходимо до теми України, тому що це нас дуже турбує, нас хвилює, для нас це насамперед дуже важливо. Я ключове для себе, який висновок я зробила, що на питання про перемогу чіткої відповіді не пролунало не тільки від Дональда Трампа, і від Камали Гарріс. Вона не говорила про перемогу, вона говорила про підтримку України у війні проти рашистів. Так? Чому ні та, ні та сторона не сказали чітко, ми за те будемо послідовними і тільки перемога України? Тому що, ну, вона ж може, війна завершитися може по-різному, так? Перемога, ми розуміємо, для нас це повністю видалити ворога з нашої території, відновити свою територіальну цілісність і суверенітет свій.
А тому що до цього моменту ще ні демократи, ні республіканці не визначили, як ця перемога буде виглядати. Це що? Кордони 91-го року, репарації, суд над злочинцями. Що це взагалі? І тільки зараз Демократична партія і Білий дім в Конгрес передає стратегію війни, не перемоги, а війни. Тобто навіщо це робиться? Ну, наприклад, якщо бачення Білого дому, що Україні потрібно захищатися, потрібно там більше зброї для захисту, це один бюджет, це одна номенклатура зброї. Якщо бачення таке, що українська армія повинна піти в контрнаступ, це зовсім інша зброя, це літаки, це ракети, це дозвіл бити в глибину Російської Федерації. Це зовсім інші ризики і інший бюджет. Тому зараз ніхто, всі так обережно навіть обходять цю тему, тому що для Камали Гарріс і для Демократичної партії ескалація зараз напередодні виборів – це додатковий козир для Трампа. Мовляв, бачите, вони не те, що не завершили війну, вони навіть ескалювали ситуацію зараз. Тому обережненько так, Трамп взагалі він сказав, що я так, ну він повторив свої тези, він сказав, що він за 24 години там завершить війну. Як? Хто на які поступки піде, ну, сказати важко. Ну, але ж ми розуміємо, що він як бізнесмен навіть формулював відповідь. Він сказав, я зроблю цю, вибачте, не знаю, як українською, зділка,
Угода. Ну, давайте угода.
угоду.
Так, угода. Угу.
Так, угоду, так, я там Володимиру Зеленському зателефоную, Путіну зателефоную, надам аргументи Зеленському, якщо не підеш на поступки або ж там на мирову угоду, можуть бути затримки. Це я так вільно формулюю зараз. Він цього не говорю, але це, ну, зрозуміло.
Угу.
А Путіну, якщо ти не підеш на мирову угоду, то Україна отримає більше зброї і більше дозволів.
Угу. Пане Борисе, можна з цієї відповіді Дональда Трампа, яка прозвучала не про перемогу, а про зупинення війни? Ну, він постійно говорить, що він зупинить цю війну. Можна зробити висновок, що у разі його перемоги, так, війна буде зупинена, але вона буде зупинена в тих межах і в тому статусі, який ми матимемо на той момент. Тобто тимчасово окуповані території ворогом, так, але зупинимо ми війну саме з таким от паритетом, не на нашу користь і не за наших бажань.
Вважаю, що ні. Він ще не розуміє, що таке домовлятися з Путіним.
Угу.
Путін вже чітко сказав, щоб Україна виводила війська з 4 областей, Крим теж так і залишається анексованим. А Трамп вже на це відповів, що це неприйнятні умови. Тому як тільки він запропонує Путіну, там, наприклад, по лінії фронту зупинитися або що ще, він одразу отримує відповідь, що Путін сказав: я вже вписав Конституцію, ось мої умови, ще позаблоковий статус. Ну і тоді Трамп зрозуміє, з ким він розмовляє. Він недооцінює диктатора, і навіть Камала Гарріс на це натякала, що ти не розумієш, як спілкуватися з диктаторами, що диктатори їдять таких на сніданок. Ну, тому я вважаю, що, як то кажуть, не на мішки таскати, але ж він зрозуміє.
Угу.
Що мені подобається у Трампі, те, що він дуже різкий. Саме він віддавав наказ на знищення генерала Сулеймані.
Так.
І чому Путін після інтерв'ю Такеру Карлсону сказав, що Байден для них прийнятніший? Тому що він більш передбачуваний.
Угу.
Але ж для нас, ну, я не згоден там, можливо, з іншими колегами і, можливо, з деякими політиками українськими, які кажуть, що той кандидат краще або той. Зараз потрібно бути дуже обережним, не робити тих помилок, які робили напередодні минулих виборів, коли приймали ту чи іншу сторону, а потім не знали, що робити.
Угу.
Тому нам потрібна двохпартійна підтримка, двохпалатна підтримка Конгресу. Ми не втручаємось у внутрішній процес, але дуже уважно спостерігаємо.
Пане Борисе, можна з ваших слів зробити висновок, що і Камала Гарріс, і Дональд Трамп, незалежно від того, хто переможе, одна оцінює і розуміє, хто такий Путін. Трамп поки що недооцінює Путіна, і коли він стане, ну якщо він стане так господарем Білого дому, і він зрозуміє суть Путіна, але в результаті ми все одно матимемо підтримку з боку Сполучених Штатів, незалежно від того, хто буде господарем в Білому домі, тому що одні розуміють, хто такий Путін, а інші поки що не розуміє, але коли очолить, прийде до Білого дому, він зрозуміє, хто такий Путін, і в нього не буде варіантів, як підтримувати Україну. Чи неправильно так робити зараз висновок такий?
Правильно, це 100% так. Чому? Тому що доктрина захисту демократії у всьому світі, в Сполучених Штатах, вона не особисто президентом написана, вона написана і Конгресом, і президентом. І навіть президент не вирішає одноосібно політику щодо України. Тому якщо там хтось буде поступатися чимось Путіну, він отримає дуже жорстку відповідь від іншої політичної сили. Ну, наприклад, якщо демократ, якщо республіканець стане, то демократи його зіжруть. Вибачте мене за мій французький.
Спасибі, ні, спасибі величезне взагалі, що погодилися включитися з цієї теми і вмикайтеся до нас частіше, пане Борисе. Буду з радістю з вами спілкуватися на різну тематику. Спасибі велике.
Дякую.
Борис Тізенгаузен, експерт з управління репутацією та політтехнолог, був у нас на зв'язку.